Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Теплий, теплий світанок, затихли нічні цвіркуни. Давай затанцюємо танок, допоки немає жари.
Зелені, зелені дерева роблять нам свою тінь. Багато що встигнути треба, спеку робити чи слінь.
Чубляться десь горобці, прекрасні 3 місяці. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. О, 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 офігенно.
Лежати, дивитись у небо, із хмаринок шукати тварин. Відчуття особливі у тебе, в носі запахи не один.
На мангалі крутиться м'ясо, під гітару співати кортить. Літом хочеться зайвого часу, зупинитись хоча б на мить. Назбираю я банку вишень, як добре, що це лише липень. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. О, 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 офігенно.
Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. О, о, офігенно. О, о, офігенно.
30 липня свій поважний ювілейний день народження святкує пречудова мама та бабуся Галина Юліанівна Доленюк. Щедрими ласками вас огорнуло 65-річчя. З цієї нагоди вас щиро вітають син Василь із невісткою Наталією, дочка Оксана із зятем Андрієм, дочка Уляна із зятем Віталієм. Приєднуються до найтепліших побажань внуки Сніжана з родиною, Віталій, Денис, Назар, Аліна, Даринка і Каролінка. Найкращій свасі зичуть Божих ласок свати з Дуб'я, Лучківців та Звиження, а також сваха із села Пониква. Від чистого серця вітаємо з ювілеєм вас. У свої 65 ви прекрасні, мудрі, розумні та добрі. Нехай життя буде до вас щедрим, нехай удача ходить поруч, а щастя буде вашим супутником. В 65 розквітає життя, і душа, наче пташка, співає. І хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла і золота. Нехай у гості їдуть завжди діти. Хай сміх та радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаєм довгого, щасливого життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Мамо, серденько, твої
Слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.